І що в нас тут є? Ура, ура! Нам прийшла посилочка! Ми готуємося до наступного рибацького сезону. Нам прийшла посилочка, і зараз ми її будемо розпаковувати. Подивимося, що у нас там є. Посилочка у нас, бачите, від флагмана. М-м. Ура! Зараз подивимося, що там є. Давай, відкривай. Що в нас там прийшло? Ні, ну ми та знаємо, що там прийшло. <laughs> Написали обережно крихке. Я не знаю, що там крихке, якщо чесно. Бо ми нічого крихкого особо не заказували. Давайте, давайте будемо дивитися. Боже, запаковане все так гарно. Ура! Яке щастя прийшло до нас щастя! У нас кормушок, вагон і маленька тележка. Це сорокаграмові. Ми замовляли на двох десять штучок і одна штучка чоловікові, одинадцята. Це в нас що? Це в нас шнур. нуль дванадцять шнур. Ось такий ось флагмановський. Це триста метрів. Це наша бабінка. У нас три фідера, і я думаю, що нам на сезон триста метрів вистачить на двох. Вот. Это моє. А ось це ось чоловікові. Такі самі, але сто п'ятдесят метрів, ось дві штучки в нього. Тримай, це твоє. Що в нас тут іще? О, о, це точно твої окремі ось сюди лежать. Так, не видно ось. О, видно. тридцять грам. Одна кормушечка. Вони всі однакові, але різної ваги. Тримай. І це повинна бути, мабуть, п'ятдесят грам. Так, це п'ятдесят грамова кормушечка. Годівничка така. Тримай. А ось це ось. Ой! Блін, вони такі важкі. Це все одинадцять штучок, годівничок по шістдесят грамів. Теж твоя одна тут. А десять штук наших. Це ми брали, е, при, мож, якщо буде сильна течія. Так як дуже стали качати воду там, де ми ловили, і дуже течія дуже-дуже сильна була, то оті сорок грам, вони, ну, взагалі ні до чого там. Тому ми вирішили про всяк випадок Набрати шістдесятиграмових, щоб не було мало. Ну, допоможи відкрити, бо я не можу одною рукою відкрити. О! Ура! Багатство, багатство! Яке щастя! На! Це тобі. <laughs> Все, все остальне на. <laughs> Отдай! Ще ж поб'ємося за годівницю з чоловіком. Так, верни. Отак от і довіряй. Ой. Ой. Кверх ногами. Ось о, шістдесят грамів. Ось такі вони невеличкі. Це все флагмановські годівнички. Вони у нас були, ми брали ось у таких ось сорокаграмових. Ой, ми той рік брали з Яною тільки п'ять штучок, але вони якось так розсосались у нас всі. Одну у нас обкусила щуку, щука згризла, залишила нам тільки один верхній гачок і все. Е, одна на річці обірвалася, і всі остальні ми на кар'єрі потопили. Ну, якось, якось отак ось у нас вийшло. Ну, допоможи, бо не цей, незручно однією рукою відкривати. Так, я сама видам. Тихо. Тихо. На. <laughs> А ось це наше, все наше, все наше. О! Ви гляньте, яке щастя, скільки у нас щастя, скільки в нас годівничок гарненьких. Ми їх брали по акції, поки була акція на флагмані, ми замовляли через інтернет. І дуже, до речі, швидко. Цей раз дуже швидко. І обробили заказ дуже швидко, і вислали. І прийшов він через добу, дійшов уже до нас. Ось я тільки-тільки-тільки забрала і відразу почали знімати, розпаковувати, бо дуже-дуже хотілося подивитися. Чоловік каже, що це дуже гарний шнур. Так як нам сильно далеко кидати немає, там, де ми з Яною рибалимо, тому нам, я думаю, триста метрів на три фідера з, з головою вистачить. Ну, чоловік запевняє, що ці шнури себе зарекомендували дуже добре.
Бо, бо вони дешеві.
Ось. І недорого, да, і недорого. І що тепер?
Вот. Коротше, я задоволена. Я прям, от я прям, прям рада, кому що треба, а нам треба годівнички. Готуємось до наступного сезону, до наступних уловів в любих умовах, при любій погоді. Але рибалка буде. Трошечки до весни залишилось потерпіть, і все. І будемо йти на рибалочку. Гайда з нами!